14 найкращих будинків з привидами в штаті Огайо, які будуть спалахувати людей різного віку. Полювання на адреналін – найкращі будинки з привидами Огайо для справжніх шукачів хвилювання. Осінь – це час затишних вечорів у каміні, ароматна гарбузова випічка і, звичайно, полювання на адреналін. І якщо ви, як я, любите лоскотати нерви і зануритися у світ страшних історій, то Огайо – ідеальне місце для цього. У державі є різноманітні будинки з привидами, які пропонують різний рівень страхів та розваг. Як людина, яка з перших вуст знає, наскільки важливо належним чином організувати свій вільний час, і наскільки важливо залишатися спокійним у страхітливій ситуації, я вирішив скласти свій огляд найкращих місць, де ви можете відчути справжній жах. Ці атракціони не слід плутати зі звичайними історіями жахів на Хеллоуін. Ми говоримо про професійно створені шоу, які представлені складними наборами, спецефектами та, звичайно, талановитими акторами, які можуть змусити вас тремтіти. Це не просто розваги, це справжнє занурення у світ кошмарів, де межа між реальністю та вигадкою розмивається. Чому варто спробувати? Перш ніж ми потрапимо в конкретні місця, поговоримо про те, чому слід в першу чергу відвідати будинки з привидами. Для мене це спосіб вирватися з рутини, пережити нові емоції, як не дивно, відчувати себе живим. Коли ви стикаєтесь зі своїми страхами, ви розумієте, наскільки ви сильні і здатні подолати будь-які труднощі. Крім того, це прекрасний спосіб провести час з друзями чи родиною, створюючи незабутні спогади. Уявіть, що разом кричали з жахом, а потім разом смієтеся на ваших переляканих обличчях. Топ місця для тих, хто не боїться темряви. Тож ось мій особистий список місць, які я рекомендую всім, хто шукає справді страшний досвід. Я намагався включити різноманітні варіанти, щоб для кожного було щось. Промисловий кошмар – це місце для тих, хто любить справжню атмосферу страху. Розташований у старому промисловому будівлі, він пропонує моторошну обстановку та професійні актори, які не залишать вас шансами врятуватися. Порада: якщо ви не звикли до темряви та закритих просторів, краще взяти з собою друга, який може вас підтримати. Карнавал жахів: якщо ви любите їзди та ігри, то цей варіант для вас. Тут ви можете не тільки злякатися, але й весело. Мій досвід: я відвідав це місце зі своєю родиною, і хоча діти трохи злякалися, їм це дуже сподобалось. Головне – вибрати потрібний час для відвідування та придбання квитків заздалегідь. Наука та жах: цей будинок з привидами відрізняється від решти через його концепцію.
Тут ви побачите, як використовуються наука та техніка для створення атмосфери страху. Особливість: кожен поверх розповідає свою унікальну історію, що робить візит ще більш захоплюючим. Важливо, не забудьте перевірити графік подій, щоб ви не пропустили найцікавіших шоу. Школа «Привиди» – це місце для тих, хто вірить у паранормальне. Розташований у справжній школі, вона пропонує жахливу атмосферу та безліч моторошних історій. Увага! Якщо ви легко пропонуєте, краще не відвідувати це місце поодинці. Садиба з привидами та сімейні розваги – це місце ідеально підходить для тих, хто хоче провести час зі своєю родиною. Для дорослих є атракціони для дітей та більш екстремальна розвага. Рекомендація: заздалегідь забронюйте квитки та перевірте наявність групових знижок. Сторові ранчо – для будь-якого віку, ця ферма має атракціони для всієї родини, включаючи екстремальні кошмари для дорослих та привидів сіна для дітей. Моя порада – не забудьте грати в іграх між ними та відвідувати фантазійні атракціони. Гідроелектростанція терору – це місце для тих, хто любить промислову атмосферу та моторошні спецефекти. Особливість – актори ховаються в тіні і з'являються з нізвідки, створюючи атмосферу постійної напруги. Як підготуватися до полювання на адреналін? Перш ніж вирушити до будинку з привидами, важливо зробити невелику підготовку. Ось кілька порад, які допоможуть вам отримати максимальну користь від цього досвіду. Виберіть місце, яке відповідає вашому рівню страху. Якщо ви початківець, почніть з легших атракціонів. Якщо ви досвідчений шукач хвилювання, виберіть найбільш екстремальні варіанти. Ідіть з друзями чи родиною, це допоможе вам відчути себе впевненішими та підтримувати один одного. Одягатися комфортно, ви будете ходити і бігати багато, тому важливо, щоб ваш одяг був комфортним і не обмежував свій рух. Не їжте занадто багато перед візитом, це допоможе вам уникнути нудоти та запаморочення. Залиште всі свої проблеми вдома, спробуйте розслабитися і насолодитися моментом. Висновок: чи варта гра свічки? Відвідування будинку з привидами – це не просто весело, це досвід, який може змінити те, як ви бачите світ. Це можливість зіткнутися з вашими страхами і усвідомити, наскільки ви сильні. Так, це може бути страшно. Так, це може бути неприємним. Але повірте, це того варте. Якщо ви шукаєте спосіб вирватися зі своєї рутини, переживайте нові емоції та створюйте незабутні спогади, то продовжуйте полювання на адреналіну. І не забудьте поділитися своїми враженнями, я з нетерпінням чекаю ваших історій. Не бійтеся темряви, прийміть виклик.